Схема підключення автомобільного датчика V D дев'ятсот. Спочатку варто відкрутити чотири болти для того, щоб зняти кришку з пристрою. Далі потрібно провести маніпуляції, як це вказано на відео. Пристрій має видати чотири короткотривалих сигнали. Поверніть кришку на місце. Потрібно піднести магніт до тих пір, поки він не видасть один сигнал. Програмне підключення автомобільного датчика V D дев'ятсот не відрізняється від підключення пульту. Знаходимо пристрій, переходимо у вкладку «Користувачі», додаємо нового користувача та прописуємо серійний номер датчика на місце, де зазвичай прописуємо пульти. Вказуємо, що користувач не має номеру телефону, та зберігаємо.